200 тисяч гривень та 1000 доларів США – така ціна за вирішення питання з виділення землі та видання наказу про користування ділянкою. Цю суму за вплив на одного із селищних голів області та посадовців Держгеокадастру просив працівник управління Держгеокадастру у Тернопільській області.
Дану неправомірну вигоду він отримував за те, щоб вирішити питання щодо виділення двох земельних ділянок у двох населених пунктах Тернопільської області для здійснення підприємницької діяльності.
За словами Василя Мокрицького, начальника управління протидії економічній злочинності Тернопільського обласного управління внутрішніх справ, 32-річний посадовець за винагороду пообіцяв посприяти у прийнятті рішення головою однієї із селищних рад області про погодження проекту землеустрою, а також відведення приватному підприємцю земельної ділянки для будівництва об'єкту малої архітектурної форми. Окрім цього, він запевнив, що вплине на посадових осіб Держгеокадастру щодо видачі наказу на право користування земельною ділянкою для ведення особистого селянського господарства.
Після отримання неправомірної вигоди підозрюваний був затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. На даний час підозрюваному повідомлено про скоєння злочину, передбаченого частиною 3 статті 369 значком 2 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає позбавлення волі від 3 до 8 років із конфіскацією майна.
Вирішується питання щодо повідомлення посадовцю про підозру та обрання йому запобіжного заходу.